Привіт! Мене звати Анастасія, і ми після тривалої паузи у зняття роликів по асортименту товарів Sanct Bernhard вертаємося до відеообзору наших БАДів. І сьогодні хочемо поговорити про товар, який є мега популярним через те, що за рахунок зовнішніх факторів ми перебуваємо в латентному, такому прихованому, довготривалому стресі. Стрес все ж таки в нас тягнеться ще з 2019 року, до якого дехто призвичаївся, дехто ні, але після подій 24 лютого він усугубився і ми мусимо підтримувати наш організм. І товаром на сьогоднішній день, що ми будемо розглядати, це магній в пакетизованій формі. Чому саме цей магній? Це пов'язано з класною його пакетизацією. Можна покласти в сумочку, по дорозі випити, адже наш ритм завжди мега швидкий. А другий його плюс – це форма. Тут виробник поєднує три магній цитрат та магній оксид. На першому місці йде цитрат, тобто його буде більше, і ця форма володіє дуже високою біодоступністю для нашого організму. Також магній можна розглядати як товар, що здатний давати послаблюючий ефект. Це дуже класний лайфхак буде для вагітних жіночок, для яких є делікатна проблема і треба її вирішити, не зашкодивши. Тому магній буде приходити на допомогу. Там просто ми будемо збільшити дозування, вживати там не пакетик, як рекомендовано МОЗ, а там можна 2 і 3. А також будь-які БАДи підбираються індивідуально, в залежності від того, які є дефіцити, в синергії з чим клієнт вживає. Ну і багато різних лайфхаків, які вам може розповісти наш консультант на сайті, написавши на Instagram Direct, Тіктоці і так далі. Також в коментарях під даним відео. Дивіться, от по магнію, що б хотіла вам розповісти, це те, що в період стресу, ну, його необхідно вживати, його можна вживати як монотовар, але для покращення діяльності нервової системи поєднати також було б добре з лавандою або іншими заспокійливими травами, та ж саме навіть валеріана з аптеки могла б прийти на допомогу.
І, відповідно, магній, він наряду з кальцієм, калієм та натрієм вважається тими мікро-макроелементами, що постійно мають надходити в наш організм. За рахунок цієї четвірки буде створюватися вірний фізико-хімічний обмін в нашому тілі, і інші БАДи, які будуть вживати вже там профсерії, дорожчі, там те ж саме Q10, або там в нас полюбляють купляти спермідин, щоб такі от товари давали свій весь фул дії, ну, закрити базові дефіцити. А базові дефіцити – це вже мікро- та макроелементи. Тому майте це на увазі. Наступна річ – це те, що магній буде рекомендований для людей, що мають схильність до серцево-судинних захворювань. Якщо ви вже замічаєте за собою, що у вас є десь там аритмія, тахікардія, відчуття зжатості в грудині або тиск скаче, то магній також буде для вас базовою добавкою. Магній рекомендовано вживати спортсменам, адже вони багато потіють, багато елементів просто виводиться з організму, а магній дозволить перешкоджити появі судом, адже судоми – це зазвичай йде дисбаланс магнію та кальцію. Пропоную вам спробувати разом зі мною даний пакетик. Він у нас володіє апельсиновим смаком, це буде такий білий порошочок. Пізніше вам зніму рубрику, як він виглядає в близькій зйомці. Зараз вам скажу, що він смачний. Якщо у воді розчиняти, то важче розчиняється, його солодкість якби буде пропадати. А якщо так висипати і запити водичкою, швидко і смачніше набагато. Як не крути, ми всі стараємося шукати БАДи, щоб нам було до вподоби їхні смакові властивості. По тому, скільки вживати і як довго тривало. Ну, дивіться, тут буде картина індивідуальна для кожного. Само собою, кожен організм піддається іншим екологічним чинникам, різному харчуванню, різним режимам дня. От, ми базово пропонуємо пропивати курс магнія там 2 місяці, так як він розрахований на 60 пакетиків упаковочка. Пропили, подивились по самопочуттю, можна зробити паузу і потім продовжити. Якщо у вас багато стресів, багато нервів, ви не здатні впоратись самостійно, вам необхідна завжди якась допомога, аби себе заспокоїти, то магній може бути і такою от добавкою на все життя.
А якщо у вас є схильність до серцево-судинних захворювань, також, і якщо ви спортсмен, профі-рівень, то мені здається, в такому випадку ви самі розумієте, що пити вітаміни для вас нон-стоп тільки необхідність. Адже з харчуванням ми не можемо це набрати, скільки вже про це говориться, але ми люди всі, ми всі хочемо відпочити, це вірно, нам треба така психологічна розрядка, але все ж таки БАД, який п'ється постійно. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, залишайте під даним відео. Бажаємо вам здоров'я, постійних позитивних емоцій та підтримування здорового способу життя. На все добре, до побачення!